Якою ситуація є в області і загалом в Одесі на цей момент, насамперед, що стосується безпекової ситуації і російських обстрілів, тому що знаємо, що росіяни вивідують і намагаються атакувати регулярно, на жаль.
Ну, більше того, напередодні ввечері ворог атакував балістичною ракетою. Швидше за все, це традиційно вже був «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, припортову і цивільну інфраструктуру саме Одеси. Уламки пошкодили припортову інфраструктуру, пошкодили також корабель, який знаходився на відповідному причалі, прапор Антігуа. Це ті кораблі, які працюють за експортно-імпортними коридорами. Сьогодні ми не говоримо вже про це, що суто там зерновий морський коридор. Це кілька маршрутів, які ведуть до інших країн, інших територіальних вод. Ну і, власне, потім через Босфор вже вони, як кажуть, розбігаються морями, океанами до пунктів призначення. Це вже не вперше за крайні дні пошкодження корабля під іноземним прапором. Нагадаю, що також було пошкоджено балкер, який знаходився на той момент в територіальних водах Румунії. Ракета вдарила поруч з цим кораблем, він зазнав якихось певних ушкоджень від вибухової хвилі, зайшов відповідно до румунського порту, там отримує допомогу, наскільки мені відомо. Кінцевий пункт – це був Єгипет, і там саме було українське збіжжя. Тобто зерно. Бачимо, що ворог дещо активізувався в цьому напрямку, намагаючись, ну, хоч, як кажуть, насолити хоч трошки тим зусиллям України, які вона доклала створенням українських морських маршрутів у Чорному морі, які на сьогодні, звичайно, максимально є в умовах воєнного стану безпековими, саме в північно-західній частині Чорного моря. Якщо ми вже згадали про море, то про кораблі Чорноморського флоту вони повернулися, ракетоносії до Новоросійська, ховалися в Геленджику, але це, кажуть, вже тема іншої розмови. Далі, що стосується самої оперативної ситуації по повітрю, по суходолу, то е, вночі лунає, лунали сигнали повітряної тривоги, власне, по всьому півдню вони лунають кожен день. Е, шахеди атакують, зараз більше транзитом ці дні через Одещину проходять, Миколаївщина, там більш активна робота йде, попередня доба не було досить багато знищено, понад десяти шахедів цієї ночі, кілька, бойова робота тривала на Одещині. Ну і, власне, що Херсон, ми зачепили весь південь, там прифронтова зона, зрозуміло, що шахеди теж пролітають і через Херсонську область, і там працюють мобільні вогневі групи. Так що безпекова ситуація, вона є в умовах воєнного часу. Тобто фактично кожного дня атаки, і абсолютно вірно, розвідувальні дрони працюють надзвичайно активно. Ну, це вже така прикмета, з'явився розвідник, очікуй балістики. І, власне, фактично у всіх випадках саме така історія, вона і повторюється.
А от з тим, що росіяни запускають свої розвідувальні дрони, щоб вистежувати, видивлятися, куди саме їм атакувати, з тим, що зараз наближається, наприклад, опалювальний сезон, куди найчастіше намагаються цілити російські окупанти? Чи вони вицілюють теплову інфраструктуру, чи все ж продовжують працювати по енергетиці, чи, можливо, і туди, і туди намагаються бити? Те, що вони атакують цивільну інфраструктуру, це зрозуміло, бо вони, е, скажу просто, терористи, тому що треба все ж таки цивільно, цивілізовано, точніше, треба е, поводити себе в ефірі.
Це терор, так.
Але, ну, тим не менш, ми прекрасно розуміємо, що окрім атаки на цивільну інфраструктуру, вони також вицілюють і важливі об'єкти для нас, які впливають на повсякденне життя, на роботу енергетичної нашої системи, на роботу військово-промислового комплексу і так далі.
Ну, власне, дійсно, давайте згадаємо масовану атаку, одну з масованих атак ракетно-дрону двадцять шостого серпня. Саме тоді ворог вперше за крайній час атакував опалювальну енергетичну чи паливно-енергетичну інфраструктуру, і не лише по Одещині, по інших регіонах нашої держави. Енергетичні об'єкти, звичайно, у полі зору. Звичайно, ворог намагається атакувати ту інфраструктуру, яка буде забезпечувати опалювальний сезон, тому що підготовка до зими, вона розпочалася відразу, як закінчилася зима, навіть як закінчився опалювальний сезон. Сьогодні є висока готовність інфраструктури до цієї осені, зрозуміло, зими, і там подивимося, яка буде ще весна. Для ворога це головне. Звичайно, ну це ж так і є, це той самий терор, про який ми з вами для етеру дуже, ну якщо не толерантно, але так обмежено е, говоримо. Тому е, я думаю, що такі атаки вони будуть повторюватися, е, готуємося в тому числі, е, і зрозуміло, що підсилюється протиповітряна оборона, е, балістика. Це найголовніше, що сьогодні по півдню всьому болить, тому що, на жаль, балістику, як бачите, перехоплювати надзвичайно складно. Ворог використовує саме її для того, щоб бити по тих об'єктах, які ми сьогодні з вами вже згадували і обговорили.
Угу. Ну, от, до речі, якою ситуація зараз є з кораблями у Чорному морі? Чи стали росіяни більш обережними у зв'язку із повідомленнями, зокрема про те, що Україна може отримати дозвіл на завдання ударів далекобійними ракетами? Як відомо, кількома днями раніше, ну, близько тижня часу, вони позабирали свої кораблі із Новоросійська, і ми бачили на супутникових знімках, наскільки квапливо вони це робили, розуміючи, чим це може їм загрожувати. Чи стали, по-перше, їм і так було неспокійно в Чорному морі через українські дрони, які там постійно чатували, через Сі-Бейбі, через Магуру і так далі, через загалом роботу наших військово-морських сил. Але тепер, коли з'являється дозвіл, в тому числі на завдання ударів далекобійними ракетами, то вже не буде такого, що вони бачать дрон, який наближається, вже просто кліпнути не встигнеш, корабля нема.
Ну, як кажуть, ваші слова то до Бога в вуха, сподіваюся, саме так і буде. До речі, отой вихід цієї ескадри, е, яку намагалися сховати росіяни, а саме ракетоносії, тоді шістнадцять кораблів, якщо пам'ятаєте, вони вийшли в Чорне море, сім з них були надводними ракетоносіями, підводними ракетоносіями. І, власне, за буквально дві години, а можливо навіть менше до того, по російських моніторингових каналах пройшла інформація про небезпеку саме для порту Новоросійськ. І все це дійсно відбувалося на фоні відповідно візиту високопосадовців Сполучених Штатів і Британії і розмови, активні розмови про те, що ось-ось п'ятниця тринадцяте Україні дадуть дозволи на те, щоб бити цими ракетами, в тому числі і впевнений по військових об'єктах порту Новоросійськ. Швидесенько вивели, ховалися, як я вже згадував, у Геленджику. Причому ховалися, як росіяни завжди роблять, вони ховаються за спини дітей, жінок або старих людей. В даному випадку вони ховалися за спинами, умовно спинами цивільних суден. Намагалися, там активно дуже РЕБ працював, навіть було два, дві локації кораблів російської Чорноморської флотилії. Одна знаходилася суто на території Кримського півострову, десь, ну, умовно, в Кримських степах північних, а один корабель за локацією, те, що було по, відповідно знайдено, знаходився в Кримських горах. Тобто, розумієте, наскільки активно і потужно е, працював російський РЕБ. Потім вони повернулися. Зараз знаходиться на чергуванні один корабель, це підводний човен, ракетоносій. Їх е, три з чотирьох підводних е, човнів на Росію. Е, він знаходиться якраз поблизу Новоросійська, несе бойове чергування, намагається контролювати ситуацію. Ну і, власне, в разі необхідності досить швидко може зробити пуски. Про це теж треба пам'ятати, але поки що калібри ворог е, не використовує. Так що, е, бачите, що ситуація є такою. До речі, про Крим згадали, дуже цікава історія, якщо ми говоримо про шахеди. Пам'ятаємо, що сьогодні шахеди випускали з Приморсько-Ахтарська та з Курська, і дивно, чому не було Чауди. А вчора, знову-таки, супутникові знімки показували, що в районі миса Чауда, там, де є ці шахеди, їх випускають, була пожежа. Чим була викликана та пожежа? Наразі поки що дорозвідується ситуація, але, ну, скажімо так, досить була би приємна інформація для нас, але ж не поспішаємо, тому що треба з'ясувати вже сто відсотків, що ж там було.
А от що стосується цього виводу російських кораблів з Новоросійська, чи є припущення, де вони тепер можуть базуватися? Осінт аналітики говорили про те, що теоретично росіяни з двадцять третього, точніше теоретично вони можуть перевести або передислокувати їх до Абхазії, бо з двадцять третього року вони там будували собі новий порт, нову базу, де можна стояти на, скажімо так, постійній основі, на постійному базуванні. І в двадцять четвертому році ці, відповідно, роботи з її зведення вони прискорили. Але повідомлень про те, що вони її добудували, не було. Відповідно, десь ті кораблі зараз треба тримати постійно. От зараз вони прикриваються, наприклад, в тому числі цивільним населенням, але вічно ж так бути не може. Це ж корабель, його там вічно не заховаєш, тому що все ж таки доступ до нього завдяки там далекобійним дронам, у тому числі, він буде. Але загалом, чи є припущення, куди вони можуть поки що передислокувати свої кораблі, чи на перетримку, чи на постійний пункт дислокації? І загалом, наскільки це полегшує життя для нашої країни з тим, що кораблі росій... російські відведені?
Ну, якщо це, якщо це ракетоносії, то з одного боку так, а з іншого, ну, у нас є приклади, що як мінімум два кораблі російських, вони знаходяться зараз на Каспії. Я не знаю, наскільки це можливо сьогодні технічно там перегнати, ну, умовно, перегнати якісь ракетоносії надводні до Каспію, але з Каспію у нас вже обстріли калібрами, до речі, були. Очамчира так, вона і не зникає з мапи пунктів базування Чорноморського флоту, Чорноморської флотилії Російської Федерації. Саме там, поблизу Геленджика, там так, я його третє згадую, по-моєму, там ті глибини, які є, вони дозволяють знаходитися, але це не база. Тобто сьогодні, я думаю, як мінімум це Новоросійськ і Очамчира, там, де добудова триває. Ну, щодо Севастополя, тут питання на даному етапі точно е, знято. Будемо спостерігати, де вони намагатимуться ховатися, але проблем у них вистачає. Тому, можливо, і тягнуть в тому числі і до Криму П П О, максимально оголюючи суто російські території. А з іншого боку, таким чином Крим виконує теж свою функцію, відтягує аналогов нет П П О російське на себе, звільняючи місце для того, аби українські сили оборони били по тих складах з боєприпасами, як це відбувається вже вкотре. І бачимо, що результативно. Так що все пов'язано на фронті навіть у таких питаннях логістики.
Ну, будемо сподіватися на те, що будь-яке російське відведення, воно погіршуватиме для них становище на...
До речі, гарна прикмета. Нехай ходять по, по морю, так.
От, було, було би добре. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову.
Так.
Дякую, що змогли долучитися.
Навзаєм. Слава нації.
Смерть ворогам.